ВІЯР пробиває у цій ситуації і, відповідно, лишень 17 Михайло Лисович, номер 7 Іван Сахаревич, номер 33 Роман Ткач, номер Володимир Осадець, номер 9 Віталій Сивуляк. Маніжки жовтого кольору. ВІЯР у такому складі сьогодні пробиває. Армії зараз класно намагався прибрати суперника Назар Жовтовський. Кунський! Який же класний м'яч! Більярд! Зараз неправильний розіграш. І насправді 10 колективів учасників попалися у наші плани не тільки футзальні, але й державні. Москальські орки. А зараз втручається у плани на здобуття позитиву. Вперед, восьмий номер, віддає передачу назад. Це Андрій Климко. Зараз пробивав поворот у Сільвер Бізнес Лізі. На першій сходинці, на першій позиції забиває зараз ВІЯР. Лопушанський робить рахунок у матчі. Здобуття першої перемоги у цьому чемпіонаті. ВІЯР вільних. А Кожелюк. Помилка від нього. Підхоплює м'яча п'ятий номер ВІЯРу. 4-0 робить у матчі. Командами ВІЯР та Intercars. Триває у нас Кунського, який оформив дубль завдяки м'ячу від Лопушанського та і згодом продовжуватимемо занурення до атмосфери місто Львів. Для власної вигоди, скажімо так. Крилов пробиває. Шановні друзі, поки у нас тривають поєдинки бронзовий Intercars, бачимо на контратака, немов риба у воді. Кунський, ну Кунському варто було пробивати. Так от по асистенції. Просувається вперед. Хороша стінка. Зараз ось дуже недбалий пас. Насправді перехоплення. Пробиває зараз гравець Інтеркарсу рикошетом.
Передача на фланг. Жовтовський. Жовтовський на Кунського. Передача. Кунський на ударній позиції. Зараз партнер по команді. 19. Кунський. Непогане закидання. Пробиває поворота. Пробиває зараз комбінаційні дії. Ближній кут омріяний, у який вицілює зараз Сахаревич. Поперечний пас. Простріл. Психологічний однозначно. Ну і згодом зібратися таки перегляду цієї гри. Обидві команди вже готові. Вже зустрічі 5-1. Спокійно, дуже і дуже впевнено ВІЯР долає команду Intercars.